Доброго дня! Слава Україні! Вітаю, дуже радий вас бачити. Я свій сьогоднішній день розпочав з зустрічю з її величністю королевою. І мені було приємно почути, коли я згадав про дуже активну українську діаспору, вона сказала, що, ви знаєте, я дуже регулярно бачу з вікон мого палацу українські прапори. І вони дуже активно нагадують мені необхідність підтримувати Україну. Це така величезна ваша роль в тому, що ми маємо всю світову підтримку нашої незалежності, нашого суверенітету і нашої боротьби за свободу і за демократію. А це наймолодшої українки і найкрасивішої. Фантастично. Дякую вам. Спасибі.